Доброго вечора всім! Зараз ми з вами подивимося, що вам потрібно знати вже і негайно. Вже і негайно. Так, подивлюся на чорно-білому таро і також подивимося на вікторіанський Ленорман. І так, що вам потрібно знати вже і негайно? Це не варіанти, це доповнення, ну або різними словами про одне і те ж саме. Може бути. Так, що вам потрібно знати вже і негайно? Такі розклади я планую повторювати, власне, на моєму українському. Тут я вже залишу різнонаправлену тематику, що відбувається в житті, з життям. Якось так. Подивимося. Можливо, підемо в філософський напрямок трошки. А на Таро за горнятком кави, посиланням є посилання під відео, я залишу питання любовної, ну, якби, любовної дороги, про кохання. Ну, поки що так. А далі будемо бачити, поки що так. Будемо вже роз'єднувати, ну, якби канали, розводити. Прошу вашої підтримки для того, щоб можна було розгорнути <laughs> ситуацію. Все, що вам потрібно знати вже і негайно. Так, про що це буде? Четвірка мечів. Давайте так. Мені потрібно розуміти, про що це конкретно, тому що так, це, можливо, карта спокою, затихання, затухання, можливо, ну, для когось це і карта, ну, якби хворого ліжка, давайте отак скажу. Ну, але давайте, все-таки мені більш потрібно знати, що це. Ні, тут більша реакція, це жезлова масть, це скоріше про питання спокою. Питання спокою і рівноваги. Так. Дивіться, якщо ви переживаєте за якусь ситуацію відносно вас, щоб вона була в справедливості, а справедливість може бути, ну, скажімо, як душевна, так і ну, на фізичному рівні, щось по закону зв'язано, ну, психоемоційна, знаєте, так, щоб відбувалося, як ви рахуєте, щоб це було справедливо відносно вас. Також і кажу, щось з законом, з паперами, ну і Так далі. Питання того, що про це говорять, ну, якби, питання спокою. Ну, якщо ви в напруженні, або ви спішите кудись, щось як енергію вкладати, можливо, треба зараз притормозити трошки. Давайте ще подивимося. Можливо, хтось, дивіться, що може бути, переживаєте, може бути. Для когось переживаєте за ніч, якою буде ніч, до прикладу, питання спокою. Тут, хто притягнувся на цей розклад, має бути, власне, хто притягнувся, тому що якщо дуже вам вдячна ті, хто підтримують і дивляться всі мої розклади, ви мусите вважати на це, тому що, ну, я маю на увазі, коли ви всі розклади дивитесь. Ще раз, я вам дуже за це вдячна. Тут питання спокою на ніч. Отак, якщо ви переживаєте, а ви переживаєте. Так, в такому випадку, але якщо ви так, переживаєте ви за напругу. Ні, можете, всі ті, хто переживає за стан, ну, якби небезпеки, за воєнний стан, в принципі, виходить, що, ну, по крайній мірі, самий ближчий час має бути спокійно. Так, є. Ну, по крайній мірі, в просторі спокійно. От якось так. Що вам ще потрібно знати? Що вам ще потрібно знати вже і негайно? Ієрофант. А що з цим? А що тут буде у нас якісь боже... Так, питання захисту. Ох, два питання захисту. Ну, тут все. Тут конкретно вам потрібно знати про впливовий чинник для вашого життя. Це як божественний захист, а для когось, можливо, серйозна протекція впливової людини. Для когось це буде так. Тому що тут йшла справедливість, а тут вже йде як божественна, тут людська, а тут божественна. І все про захист і відстоювання вашого положення. Ну, от тут, ну, дивіться, складні карти, всі жезли, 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 от всі на додаток йшли по жезловій масті. Це явне питання руху, вогняна масть, питання того, що ви справляєтесь з ситуацією, але, можливо, ви вже підмучились від цієї ситуації. Все, біла карта, по цьому сказали. Тут є якийсь перехід на... Тут є якийсь перехід.
Ну, певна, як вам сказати, або вирішення проблеми, або те, що дає відокремлення самої, ну от як від сторони, відмежовування від ситуації небезпеки. Так, що вам ще потрібно знати на даний момент? Що вам ще потрібно знати на даний момент? Так, карта першого місця, карта перемоги, дотримання ваших інтересів або звістка, яка йде до вас от про лавровий вінець. Це все одно на людина, яка проходила боротьбу і отримує от цю звістку про перемогу або сама про перше місце. Тут і є питання обмеження, дивіться, тут ви, можливо, питання життя, можливо, питання землі, також питання про документи йде, де ви не бачили виходу. От, ну, не бачили ви виходу. Справа в тому, що прилетить якась звістка, ще раз кажу, знову ж пентаклева, король жезлів іде, тобто або впливова людина для вас, можливо, і керівник, от щось з керівництвом або з посадою також може проходити для вас, і це іде як в допомогу. Тобто, або людина вам підкаже щось, або допоможе в чомусь, і це має матеріальний рівень, або як документи, або фінанси навіть, отак. Або питання самої землі, як я вам уже сказала. В тому стані закритості для вас були, дивіться, ви губилися, ви розгублені. От просто людина розгублена в обмеженні, можливо, реально самої інформації не було, або не могли навіть з кимось поговорити. От навіть до такої, ну, я не знаю, натрапили на це відео. Може бути так, тому що ця інформація в інтернеті летить, також може говорити про якесь спілкування в інтернеті, до прикладу. Ну, або люба друга інформація, яка йде до вас, там, де ви були обмежені в доступі. Ну, от, або розгублені. Просто розгублені, тому що не знали, куди, от знаєте, як в лісі, реально. Не знали, куди рухатись. І тут є якась ситуація в помічниках. Тут мало того, що не знали, от королева жезлів, все, біла карта знову ж іде. Король і королева жезлів, ну тут однозначно якийсь рух, жезли, жезли, по суті випала вся масть жезлів, по суті.
Тобто, скоріше всього, вам треба заспокоїтись на певний, якщо ви дуже сильно переживали або хотіли щось як сунути з місця, а воно вам не вдавалося. От як впиралися в якусь стінку. Це вам, ну, потрібно відпустити. Якщо питання, ну, тому що воно владнається, до вас йде ця звістка або допомога якась іде, воно владнається. З другого боку, що ще може бути? Те, що якщо мова про питання стагнації якоїсь зупинки в розвитку, знову ж, будь-чого, а якщо ви дивилися на питання любові, ну так як я вже сказала, що всі питання любові я буду переносити на другий канал, але вони все одно можуть виходити. От якась неможливість озвучувати свої бажання або доторкнутися до людини, тому що тут пара все-таки в такому випадку виходить. І при розбитому серці. Тут є якась, буде якась ситуація, ще раз кажу, це карта першого місця. Ви її получаєте, ви її завойовуєте, ви її отримуєте, ви її от як застовбити землю або ще щось. Ну, тобто питання виходу, по суті, можна навіть сказати, з кризису. Отак, оце перше, що вам потрібно знати. Давайте подивимося тепер ще. Дуже попрошу вас написати якісь коменти. Якщо ви не любите писати, ну хоча б пару плюсиків або смайликів просто поставте, це буде дуже важливо. Це є дуже важливим для розповсюдження. Ви, напевно, якщо дивитесь YouTube, ви це знаєте. Мантри Ютубу я вже, ну, всі вже настільки їх говорять, що просто лайк, підписка, дзвоник для просування. Ну, так працюють алгоритми. Що тут було? Так, неврівноважена ситуація по вашому, знову ж, рід, дерево, дерево, <laughs> боже, здоров'я. Ну, тобто, я б казала, що тут взагалі просто неврівноважена. Сьогодні так, завтра так. Переживання, неясна ситуація, дерево, дерево у нас, здоров'я, дерево у нас рідні, близькі, дерево у нас, зв'язок з родом. Тут ви могли, дивіться, що тут для людини, тут може бути для когось фахова, навіть хочу сказати, хтось, ну, фахово, реально Для когось міг відкритися через переживання дар. Також людина може не знати, що з цим зробити. Ви можете, ну просто хтось може знає, хто працює, хто фахово, це одне. А для когось реально людина, яка переживає в тому напрямку, тобто получає якусь інформацію. Людина, яка, по суті, закривається, людина, яка для когось як переховується, людина, яка ще... Ну тут, знаєте, ну реально як... Тут я би казала психоемоційка, таке страждання, от як сковування, реальні сковування від того, що хочеться відкритого росту, хочеться природи, хочеться здоров'я, хочеться вийти на природу, дихати свіжим повітрям. Тут якась така ситуація в підтвердження, але ми беремо в підтвердження цієї колоди. Ну, ситуацію я вам вже розказала. Що ще? Питання для когось так, відкритися дар міг, до прикладу, або чекайте такого посилу від ваших вищих або від вашого роду. Якщо вам часто сняться по роду ваші люди з потойбіччя, ну хтось, хто вам передає звістку, тут може бути, що у вас відкривається дуже висока сенситивність, ну або кажу, ну, щось є таке, що вас тригерить, і на тому ви як відпрацьовуєте своє сприйняття. Щось вам до того всього хочуть отак передати. Ну, якби, можливо, про питання, власне, захищеності, тому що ця карта, вона каже про те, про питання закритого, знову ж, процесу, що можливо, що в питанні захисту, захисту, захисту і спокій <coughs> йшов. Або про те, що рід дбає про те, щоб ну, ви були при захисті. Ну, якось так. А що вам ще потрібно знати? Це або зв'язок з кимось міцний. Тут, дивіться, тут якір виконує свою правильну роль, тому що тут йде кораблик, і тут йде ну, песик. Тут може бути, що вас кудись тягне на якісь подвиги або на якісь зміни в вашому житті, або хтось здалеку, або з вами на відстані ваша рідна душа, або людина, яка до вас дуже дружньо відноситься, і ви на певному зв'язку. Тут може прийти така звістка, або ще, ну, від тої людини.
Ну, просто получите, або ви плануєте, дивіться, ви можете бути в захисті в якомусь, або в неможливості виїхати, або до вас доїхати така ж через певну ситуацію, тому що кораблик у нас стоїть поки що на якорі. Поки що ця ситуація, ну, це не блок, це просто вона не розвивається. Але справа в тому, що це все тільки поки що. Надалі ця трансформація, цей рух, він є. Тобто в вашому просторі життя цей рух надалі є. Тут вас або чекають люди близькі для вас, ще раз кажу, рідні, близькі або друзі, от хтось з таким дружнім до вас відношенням, або з дальньої дороги до вас така людина, але знов ж те, що я вже сказала, поки що сама ситуація, ну, якби приторможена. Так, що вам ще потрібно знати? І думаю, на сьогодні досить. Пишіть, будь ласка, я постараюсь випускати, ну, такі короткі відео, ну, наскільки вони короткі, <laughs> в моєму розумінні, тому що відео я люблю робити довгі. Так. От, і це ще один в мене в плані українською зробити довгі відео. Так, що вам ще потрібно знати? Ой, зустріч, дивіться, тримайте, зустріч, серце і лист. І песик цей, ну, тримає лист. Тут для вас любовне послання, тут для вас любовна зустріч, тут для вас, в принципі, можливо, ну, в принципі, принесе хтось, як звістка йде, удача, так, по удачі. Любовна зустріч, приємна зустріч, зустріч по душі, серце радіє, звістка приходить, яка вас радує, лист, який також до вас приходить, послання, яке до вас приходить, також вас радує. Тут скорочений час якби йде, дорога якась також як скорочується. Тут може бути, вам потрібно, дивіться, тут питання те, що дуже сильно вас хвилювало. Дуже сильно. Тут, тому що так, по одному це може бути щось ви не знали. Ну, звістка йде, якоїсь інформації ви не мали. Інформація вам відкриється, і це просто вас, ну, до безмежності ви будете задоволені. Це може бути зі здоров'ям, стан здоров'я все-таки проходить, тому що ви могли хвилюватися до такої степені, що ваше, ну, так скажемо, ваша четверта чакра або Сердечко вже напружувалося, і також ситуація того, що вирівнюється, от те, що вам приходить, вас просто відпускає на раз. Оця біль, яка вас турбувала, до прикладу, вона відпускає вас на раз. Тут питання мужчини, особливо для жінок, для чоловіків це ваша карта, карта Бланки. Ну, тобто, якщо переживав мужчина, то я вам це розказала, тут якась зустріч йде для вас, або ви получаєте цю звістку, яка вас буде, ну, так, приведе до тями, можливо, в норму. Ну, а для жінок все мужчина, тут взагалі доленосний, або здалеку якась така, то те, що ви чекаєте. Ну, от, тому що це зірки. Це зірки. От те, що вам потрібно знати. Ви обов'язково отримаєте лист, послання, яке зцілить вашу душу. І тут якась така, знаєте, ну тут це питання радощів, це питання зустрічей. Все, дякую вам і до нових зустрічей. І заходьте під відео, є посилання на мої інші канали, також українською Таро за горнятком кави. Ну і зараз, напевно, я зроблю якесь відео для цього каналу про кохання. Все, я вас люблю, до нових зустрічей з вами.